Всім привіт! З вами Вальчик, і нарешті цей день настав. Вчора вечором був стрім, на якому розказали нові деталі про Battlefield 6. І це був крутий перформанс. Запросили багато топ-стрімерів, вони всі були в одній кімнаті і показували нову батлу. Плюс були спікери, які брали коментарі у стрімерів, питали про їх враження. Це був реально крутий стрім. Але саме головне, нам показали, як виглядає нова батла, показали, як вона грається в мультиплеєрі, показали нові фішки, карти і механіки. Ну а перед початком прошу вас поставити лайк під цим відео, це дуже сильно допомагає в розвитку каналу і пушить його в алгоритмах. Ну що ж, я глянув стрім, мені все сподобалось, але я намагаюсь тримати себе в руках і бути на стриманому хайпі. Вся проблема в тому, що минулого разу, коли показували Battlefield 2042, я вірив, що вона буде прям супер топ. Я її реально чекав, зробив передзамовлення, і ми всі знаємо, що в результаті з цього вийшло. Батла 2042 повністю провалилась. Тільки лінивий її тоді не поносив, але це все було в цілому заслужено. У неї було дуже багато проблем на релізі. Гра вийшла багнутою, люди масово жалілись на лаги, ігрові пройоби і подібне. Всі ми пам'ятаємо ці безкінечні пусті поля, де тобі треба було по декілька хвилин просто бігти в пустині з точки на точку. Зараз виглядає так, ніби розробники послухали критику, проаналізували свої провтики з минулим проектом, допрацювали їх і нібито все виправили. Сеттінг у новій батлі – наш час. Вони вирішили, що не будуть видумувати велосипед. Думаю, вони розуміють, що часи Першої і Других світових війн всім вже приїлися, майбутнє як 2042, ну, типу, краще не треба. Цього разу не буде ніяких країн. Наприклад, в 2042 було дві сторони конфлікту – США і Росія. І, наприклад, багатьох гравців з України харило, що вони не можуть ніяк вибрати сторону. Тому у новій частині просто буде два воєнних угрупування. У нас на вибір буде 4 класи – штурмовик, медик, інженер і розвідник. І це будуть саме класи, не всраті герої, як 2042, а іменно класи. У кожного класу буде свій пак зброї. Ну тут по класиці штурмовики пушать, інженери ремонтують техніку, медики лікують, розвідники наводять на техніку. Що круто і кинулось в очі, у штурмовика буде дві зброї, АРК з підствольником для того, щоб ламати будівлі, плюс дробовик. У інженера буде РПГ, щоб воювати з технікою, ну і ним також можна буде взірвати пару халуп. Медики хілять і кидають патрони, плюс у новій частині додали можливість тащити пораненого союзника в безпечне місце, ну і вони можуть ставити щити як укриття. Та й взагалі перше, що кидається в очі, це система руйнувань. Це завжди було фішкою серії, і хизи, чому в 2042 цього не реалізували. Ну або реалізували в конкретних місцях і ніби по скрипту. Тут же нам показало, що зруйнувати можна буквально кожну будівлю. І знаєте, От раніше говорили те саме. Нам в попередніх частинах вже казали, що буде супер нереальна система руйнувань, показували смерчі, які ламають висотки там і так далі. І тоді всі повірили, а виявилось, що це скриптований смерч, який скриптовано ламає будівлю. І нам це подобалось. Але це все рівно була маркетингова найобка. Але зараз, у 25-му році, все трішки по-іншому, бо є така гра, як The Finals, і там це все виглядало буквально так само, як зараз виглядає в новій батлі. Можливо, це зв'язано з тим, що The Finals розробили бивші розробники старих частин батли. Хто не знає, у 2018 році заснували Embark Studio, це студія, яка розробила The Finals, і одним з засновників був Патрик Седерлунд. Це бивший CEO DICE, плюс разом з ним працював Роб Ронесон, це бивший креативний директор DICE. Хто знає, може, старі кентики законектились і зробили норм систему руйнувань. Тому зараз цілком можна повірити в те, що кожну халупу можна взірвати. Нам показали, що у кожного класу є якась штука, яка може зламати стіну. Особливо запам'яталось, як в трейлері дістали молоток і стукнули по підлозі, і вона типа зламалась. Ну це буквально як The Finals, тільки зі скіном батли. Звуки, анімацію, відчуття самої зброї переробили. Тепер воно все відчувається, ну, нібито справжнім, не так, як в 2042, коли там це все відчувалося, ніби воно якесь пластикове і іграшкове. У новій частині буде сінглплеєр. Так, вони вернули сінгл в батлу, як це було колись і не було в 2042. Про нього мало що розказали, але важливо, що він є. Наприклад, якщо зрівнювати з останньою колдою, там був сінглплеєр. І якщо чесно, він був крутим. Там були хороші місії, вони були цілком добре пропрацьовані і проходили за пару вечорів. Тому приємно, що вони це зробили, і це, типу, є в базовій версії гри. Показали режими. Ну, тут, типу, по стандарту: захват, прорив, штурм, deathmatch, squad deathmatch, домінація, King of the Hill. Але є новий режим, який називається ескалація. Тут поки не ясно, що конкретно це за режим. Напевно, щось схоже на систему Battle Royale з його зоною. Я так розумію, що гра буде пушити всіх гравців в центр зони, щоб от всі мутки були, власне, в центрі. Що цікаво, переробили режим Portal, тобто його допрацювали. Тепер можна буде створювати свої кастомки, тобто кастомні карти. І, типу, це звучить хайпово, але я би не ставив на це якусь суперставку. Чесно кажучи, дує вайбом Fortnite або Roblox, де також можна створювати свої режими, карти, і навіть можна на цьому заробляти. І там це працює чітко. Але є багато інших прикладів, де була схожа фішка, де вже була в маркетинговій стратегії темка з тим, що от у нас в грі можна там створити свій світ, свої правила, ви типа зможете вообще, ми вже там чекаємо, не дочекаємося, поки ви будете щось своє створювати, і хочемо на це подивитись. Ну, але по факту це виявлялось калом. Тому подивимося, що типу, з цього вийде. Ну і далі дуже багато показували живий геймплей самої гри. Як я вже сказав, запросили дуже багато стрімерів. Вони буквально грали на самій більшій карті 64 на 64. І я рахую, що це ідеальний розмір для батли. Пояснюю, тому що в 2042 карти були 128 на 128 максимальні. І це, типа, ну, це дуже багато. За рахунок того, що от вони робили карти 128 на 128, вони мусили робити великі карти. І вони їх робили занадто великими. Тобто ти не міг, типу, на маленькій карті грати 128 на 128, хоча було відчуття, ніби їх можна було зменшити, але вони цього не зробили. І карти були дуже великі, і я пам'ятаю, коли я перший раз відкрив батлу 2042, я пам'ятаю свої відчуття, коли мені, типу, я 2 хвилини біжу. Нема нічого, ні вертольот, може там якийсь вертольот десь прилетить, я чую якісь звуки гри, може там стрільби, але десь там впереді, і я просто біжу. Судячи з того, що вже показали, з живого геймплею, цього не буде. В цілому все виглядає досить достойно. Були якісь незначні баги, але в цілому гра виглядає готовою і продуманою. Вони анонсували серію відкритих бета-тестів. Кожен, хто дивився вчора стрім на Твічі, міг законектити свій аккаунт EA і отримати ключ на бета-тест. Він пройде вже наступних вихідних і буде йти 4 дні з 7 по 10 серпня. До речі, я отримав ключик. Є, звісно, нюанси, я трошки пізніше про це розкажу, як взагалі це все відбувалося. Я не впевнений, що я <laughs> зможу з ним скористатися, бо я його активував, але в мене гра ніде не появилася ні в яких, ні в EA лаунчері, ні в Xbox, ні на сайті, ніде. І активувати його знову я не можу, бо мені пише система, що він вже активований. Подивимося, як воно все буде. Я думаю, що якось я це вирішу. Ну і в цілому, якщо я вирішу питання з ключом, то можете чекати нове відео вже з записом геймплею, з бетки, вже з більш конкретним оглядом гри. Взагалі, цікавий рік виходить. Ми вже отримали багато крутих ігор, і як мінімум Експедиція 33, Kingdom Come, чого варті. А тут ми вже через тиждень получимо Мафію The Old Country, плюс осінню виходить нова батла і її прямий конкурент Black Ops 7. Якщо говорити конкретно про батлу і колду, то відчувається, ніби батла реально зможе тягатися з новою колдою. Поки що все виглядає дуже перспективно, відчувається супер впевненість від розробників. Вони зробили крутий перформанс на стрімі, плюс дають відкриті бетки для всіх бажаючих. І це реально багато про що говорить. Та й перегляди на стрімах показують, люди чекають на новий Battlefield. Вчора людей було настільки багато, що сайт EA просто здох в моменті. Twitch дуже лагав, бо всі хотіли отримати ключ на Open Beta. А коли люди почали получати ключі, то просто не могли їх активувати, настільки їх було багато. Більше мільйона глядачів в категорії Battlefield 6. І це багато про що говорить. Так, аудиторія пам'ятає провал з 2042, але аудиторія хоче новий Battlefield. Вона хоче, щоб він вийшов крутим. Наприклад, от такі тіктоки мені почали попадатися буквально за пару годин після кінця стріму.
Mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
Ну і просто гляньте на перегляди. Пройшло всього 12 годин. Ну а чи вийде нова батла крутою, буде видно вже наступних вихідних на Open Beta. Ну а на цьому все. Я буду радий, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на канал. Пишіть в коментах, що ви думаєте про новий Battlefield. І всім па-па.